Пане Ярославе, ситуація е, набуває розголосу. Е, ми бачимо реакцію від народних депутатів. Вчора представників Міноборони, власне, вже надвечір викликали Верховну Раду поговорити на ці важливі теми. Але в Мінобороні якби так само відреагували і, звичайно, крайніми стали в цьому питанні журналісти. Мовляв, розголошуєте, і ось, можливо, ви е, самі в цьому винні. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, по-перше, <clears throat> в переважній більшості країн НАТО така інформація, як по якій ціні закуповує яйця для харчування військових військове відомство, не є таємницею. Чому в Україні вона досі є таємницею? Тому що нечисті на руки чиновники за таких умов можуть е, нагріватися на, власне, цих закупівлях. Що і припустив, і е, аргументував пан Ніколов. Ну і, в принципі, етика журналістів дуже чітко вказує, що є, якщо є суспільний матеріал, власне, суспільної ваги, то його треба оприлюднювати для того, щоб суспільство могло на нього реагувати. Чи були кроки по з'ясуванню ситуації в міністерстві <clears throat> перед публікацією? Зокрема, я та мої колеги, народні депутати, неодноразово просили Міністерство оборони розповісти, як здійснюються закупівлі так званої речовки, тобто те, що не пов'язане з зброєю. Харчування, одяг, транспортні послуги і тому подібне. <clears throat> Кожного разу натикалися на інформацію, що це таємниця. Бачимо результат. Найімовірніше, там таки присутня корупція.
Власне, пан Ніколов вчора був у нас в ефірі, ми з ним говорили про те, він розповідав, що він неодноразово сам звертався до відповідних людей, власне, для того, щоб не набула розголосу ця ситуація, були вжиті заходи і розібралися, як то кажуть, по-тихому, пане Ярославе, але не сталося. І тепер ми про це говоримо уже в широкому е, такому суспільному резонансі. Пане Ярославе, чи буде політична реакція, чи буде Верховна Рада добиватися, власне, того, щоб е, ця, ця справа дійшла до кінця і в ній були остаточно розставлені всі крапки над «і»?
Те, що мені вже відомо, міністра справді викликають на Комітет національної безпеки та оборони, оскільки це від, ну, відомство знаходиться в підпорядкуванні під парламентським контролем, коректніше кажучи, власне, цього комітету. А наш комітет вже робив запит до Рахункової палати з проханням провести позачергову перевірку так званої речовки, закупівлі їжі, одягу і спорядження, власне, яке не носить військового характеру в Міністерстві оборони з боку Рахункової палати, бо це наша, власне, Рахункова палата Верховної Ради створена для того, щоб ми могли контролювати державні витрати. Аудиторська служба ще минулого року, тут, в принципі, можна відзначити позицію проактивну пана міністра Резнікова, почала аудит з того ж напрямку. Тому я думаю, що ми зберемо ці всі матеріали і, звісно, будемо реагувати по ситуації. Стосовно реакції міністра, як на мене, вона дуже одностороння. Чи має він якби підстави, та, як міністр, як міністерство подавати інформацію в Службу безпеки, перевірити, наскільки, власне, легально, резонно і тому подібне були надані матеріали, цілком так. Я думаю, що навряд чи Служба безпеки тут щось знайде. Пан Ніколов, журналісти-розслідувачі працюють у відповідності з українським законодавством, і тому тут питань не буде. Але не вистачає другої частини. Та? Міністр говорить, ми проведемо внутрішнє розслідування. Тобто, якщо є розслідування, та, тобто є підозра, можливо, було б дуже важливо зараз сказати, що в нас в міністерстві відповідає за ці напрямки один, два, три. Оскільки при них виникла така ситуація, на час розслідування ми їх усуваємо від виконання обов'язків. Чому? Щоб вони не заважали розслідуванню. Чи ми з вами це почули? Ні. Таким чином, міністр, в принципі, взяв всю відповідальність політичну на себе. А, і це, чесно кажучи, дуже недалекоглядно з багатьох причин. А, перше, це, ну, відповідно, доведеться відповідати і міністру, а, зокрема, при всіх багатьох позитивних кроках, які, які робить пан Резніков, зокрема, я вже згадував його намагання провести аудит, а, звісно, звісно, можуть виникати проблеми, але у цих проблем точно мають бути прізвища і точно ті люди, які знаходяться на посадах, які не запобігли виникненню цих проблем, а можливо, взяли участь у створенні цих проблем, на час розслідування європейська практика мають бути відсторонені.
Просто, пане Ярославе, викликає от подив. По факту пан Резніков, ну, м'яко кажучи, не боїться перевірок від західних партнерів, да, і постійно говорить про те, що Міноборони готове звітуватися про ту зброю, куди вони там їздять, тому що Росія пропаганда використовує, да, російська, типу, що ми підторговуємо десь зброю. Максимальна відкритість до західних партнерів, а тут е, така перевірка з боку українських і таке розслідування, е, виявлене журналістами, то викликає отаку от реакцію. Це не до кінця зрозуміло. Тим не менш, пане Ярославе, чи не маємо ми можливість таку, що ось почнеться полювання на журналістів, цькування, рука Кремля, всім відома фраза, вже дев'ять років триває війна, і Міністерство оборони по факту не перший раз потрапляє в такі скандали при різних міністрах оборони. Чому це так стається? Чому у нас шукають винних не в міністерствах, а серед тих людей, хто вказує, зрештою, на проблеми?
Почну навіть ще з, умовно кажучи, а чому у нас з'являються такі проблеми, так? У нас є чудова система Прозоро, по якій можна побачити, можна було побачити, в принципі, значну частину закупівель. Під час війни, звісно, скоротився перелік а, процедур, які відбуваються через Прозоро. З багатьох причин. Питання безпеки, питання блекаутів періодичних. Але розміщати інформацію по факту і знімати будь-яку дискусію про те, яка ціна, чи конкурентна, хто виходив на торги, чи це в одного закупівельника, чому в одного закупівельника. Це би все було б зрозуміло, і вашим би колегам не довелось би по крупицям збирати фактично цю інформацію. Так? І ніхто би нікого не звинувачував. Тепер стосовно звинувачень, а чому урядовці це не роблять? Бо ну, якби в мутній воді, на жаль, легше водити, ловити рибу. Чому це нереально з міжнародною допомогою у вигляді зброї? Тому що вона має подвійну систему перевірки. І нашу, і міжнародну. І тому, в принципі, те, що там російська пропаганда закидає, що ми якось можемо щось не туди затулити, ніяких варіантів. Вона може бути втрачена у результаті військових дій і одразу звітується по номеру унікальному, що втрачено, як втрачено, коли втрачено, або вона використовується за призначенням. Тепер стосовно дискусії журналісти, агенти Кремля і тому подібне. Подивіться на рівень довіри навіть у стані війни до журналістики і подивимося на рівень довіри до чиновників. Суспільство більше довіряє журналістам. Резонно. Чому? Тому що журналісти при всіх рівнях не отримують державної зарплати за управління великими об'ємами нашого спільного майна і до, до їхніх рук не прилипає фактично це майно. Так, є, були канали, на жаль, ще досі не всі працівники цих каналів отримали адекватну оцінку їхніх дій, які працювали в інтересах Росії, ці канали закриті.
Пане Ярославе, у нас реагують навіть глядачі під час нашої розмови, пишуть нам на наш вайбер.
Спроби нас запустити. Так.
Якщо не буде жорсткого реагування на крадіїв, тим більше на харчах військових, то й не буде належної військової допомоги від партнерів, пише нам пан Петро. Пане Ярославе, якісь, будь ласка, якщо ви можете це сказати нам, от короткі, е, ну, такі ось пункти, скільки часу буде, е, зрештою, пройдено, яка буде реакція, е, скільки чекати суспільству на конкретні відповіді, ну і яка буде реакція, зрештою, е, міжнародних наших партнерів, чи воно буде пов'язане, можливо, ми справді втратимо довіру.
А, я переконаний, що наші міжнародні партнери прекрасно розуміють, що в Україні відбуваються фактично дві війни, одна з ворогом зовнішнім, інша за майбутнє України без корупції. І те, що правоохоронні органи, журналісти, Національне антикорупційне бюро, журналісти-розслідувачі викривають справи достатньо часто, це скорше показник на користь Україні, ніж на шкоду. Інше питання, те, що стосується Міністерства оборони. Тут ця справа дуже чутлива, бо найбільша допомога Україні йде саме для того, щоб ми перемогли Росію, тобто на нашу безпеку та оборону. Що має бути вже наступного тижня? Точно мають бути наступного тижня заявлені всі позиції всіх а, державних структур, парламенту, уряду, ймовірно, Офісу президента, а, щонайменше звернення до правоохоронців з проханням розібратися в цій ситуації і без політизації, але ефективне і вчасне проведення слідчих дій. А, тобто на наступному тижні ми маємо побачити механізм, ну чому на наступному, бо все-таки він починається вже від завтра, так? От, а, ми маємо побачити механізм вирішення цієї проблеми. І оцінивши, які механізми пропонуються, бо може бути, знаєте, так само, як зараз Міністерство оборони, ми в мушлі, ми тут нічого нікому ніяк, от, проведемо своє внутрішнє розслідування, а ви її знати не будете, бо це таємна інформація. От, за таких умов, напевно, треба буде більш активно, і тоді справді можливі якісь критичні звернення з боку наших міжнародних партнерів. Хто точно використає цю ситуацію, але не тому, що журналісти її підняли, а тому, що хтось в Міністерстві оборони так організував закупівлі, то, звісно, це використає російська пропаганда. Але щоби вона не могла цим зловживати, нам дуже чітко потрібно показати, як ми це питання вирішуємо. Чи є можливості? Всі можливості для цього є.
Пане Ярославе, хочеться почути вашу думку із приводу наступної інформації, яку я зараз озвучу. Вона, в принципі, в темі цієї нашої дискусії, розмови. Заступник міністра розвитку громад та територій України Василь Лозинський отримав чотириста тисяч доларів хабаря за участь у схемі закупівлі обладнання за завищеною ціною. Про це розповіли в НАБУ. Там пояснили, за інформацією слідства, Кабмін виділив мільярд шістсот вісімдесят мільйонів гривень, зокрема й на закупівлю генераторів. Тоді низка посадовців центрального та регіонального рівня вирішили привласнити частину коштів. Вони посприяли укладенню договорів про закупівлю обладнання за завищеною ціною на суму майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. Цю справу службовці влаштували з посередниками, які мали винагородити своїх поплічників. Під час обшуків в офісі підприємців вилучили дев'ятсот двадцять тисяч гривень та тридцять вісім тисяч доларів. Нагадаю, Василя Лозинського підозрюють в розкраданні бюджетних коштів. Уже є відповідне рішення про його звільнення з посади.
Пане Ярославе, і ще одне міністерство замішане в таких ось схемах, знайшли цього співробітника, відсторонили посади, буде вже розбиратися з цим, зрештою, судова система. Чому у нас так виходить, що ці топ-урядовці в такі страшні часи, по факту, важкі, намагаються зловживати своїм е- положенням? Яка буде реакція? Чи будуть доведені ці справи до свого логічного завершення?
Ну, тут варто відзначити, що ця справа велася вже досить тривалий час, і до неї було залучено понад сто п'ятдесят співробітників Національного антикорупційного бюро. А фігуранти з міністерства – це лише частина групи організованої злочинної, ще є фірми, які мали повернути кошти. Тобто, ну, це досить серйозно розроблена справа. А оскільки вже висловлені підозри, можна очікувати, що протягом найближчих місяців справа буде розглядатися по суті в суді. Чому протягом найближчих місяців? Бо тепер треба звірити всі факти, провести експертизи і тому подібне. А тут можна сказати, що ця справа пішла вже значно далі, ніж інформація про Міністерство оборони. Тут є факт, тут є підозрювані, тут будуть наймовірніше завтра обиратися запобіжний засіб. Зважаючи на суми, скоріш за все, спеціалізована антикорупційна прокуратура буде вимагати арешту або достатньо великої застави. А чи дійдуть ці справи до завершення? Однозначно дійдуть. Яке буде завершення, може встановити тільки суд на основі того, що вказує, що вкажуть правоохоронці. А тепер питання, чому у нас під час війни відбувається таке? А, ну, по-перше, а, після того, як славні наші вояки Збройні сили України, територіальна оборона відбила росіян з-під Києва, у дуже багатьох чиновників склалося відчуття, що ну, війна десь там далеко, ну та деколи прилітає, але в принципі, ну, все повернулося на круги своя. І працювати вони почали так, як і вони працювали раніше. Тобто є державні гроші, це не державні гроші, а це гроші мої, якщо я їх зумію нормально вивести на якісь там потреби і тому подібне. А щоб такого не було, на жаль, у нас це поширена практика, ми створювали Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, Вищий антикорупційний суд, щоби запобігати таким явищам. Зараз ці органи показують свою ефективність. Що би мала зробити влада? Ну, насправді, напевно, кращі підходи до кадрової політики. От, бо чи є люди, які можуть якісно виконувати функції з питань управлінь територій? Ну, ми маємо цілу асоціацію міст з величезною кількістю досвідчених мерів, які справді можуть це робити. От, а ми маємо справді достатньо велику кількість людей. Але якщо влада формується за принципом, тобто уряд формується за принципом особистої лояльності до Офісу президента, то відповідно цю лояльність, так, її треба конвертувати. Ну, бо завтра ж Офісу президента не буде. От, завтра доведеться йти з посади. Тобто в тебе короткий період для того, щоб віддячити і собі заробити. Тому дуже важливий якісний кадровий підхід. На жаль, ми цього не бачимо. Наприклад, міністра а, плагіатора Шкарлета та довший час звільнити не можуть, а потім президент заявляє, ну, знаєте, під час війни плагіат – це ж не така велика проблема.
Пане Ярославе, ви починали з порівняння, як відбувається все в країнах НАТО. В Європі загалом, та й в Америці по факту теж, люди, які потрапляють в скандал, вони йдуть з посади, а далі вже розбираються. І буває, їхні очільники йдуть, якщо це там в міністерстві щось справилось. Тобто репутаційна втрата дуже серйозна. Чому в нас такого немає? І в оцій боротьбі, зрештою, ми дійдемо до такого, що чиновники будуть ставитися до е, цього, ну, якби, потрапляння, ну, в скандал через свої дії, м'яко кажучи, але до якоїсь такої, ну, совісті, як, як мінімум, не будуть вони просто хотіти потрапити в владу, щоб справді годувати себе там, чи свою сім'ю, чи ще кого-небудь, як годівничку використовувати. Буде в нас таке чи ні? І як до цього прийти? Тільки е, відрубуванням рук, <laughs> як колись сказав Петро Олексійович.
А, ну, <laughs> казати казали, та, але, на жаль, щось найближче оточення, яке час від часу вливається, вспливає в скандалах, щось всі з двома руками. А, але тут, якби, ви праві цілком. Та? Якщо ми подивимося там на Сільвіо, Сільвіо Берлусконі в Італії, та, чи там є випадки, коли люди не лише там обвинувачені в корупції, а й далі намагаються там втримувати владу, але система побудована так, що вони випадають, принаймні там на певний період часу, але обов'язково випадають. Чому? Тому що дуже важливий оцей а, інститут власного доброго імені, авторитету. Хочеш бути в політиці, ти публічна людина, ну, тобто в тебе не має бути там ніяких а, проблем. Знову ж таки, дуже важливо це для політичної сили, яка пропонує на посаду. Дуже часто вона відкликає будь-якого чиновника, і так є правило, якщо є серйозна підозра, то щонайменше а, там скласти повноваження на період, поки триває розслідування. А в нас довший час влада формувалася, і, на жаль, як ми бачимо, і зараз частково формується за принципом а, тягнемо своїх. Кум, сват, брат і тому подібне. В радянський час це було якби логічно, без партійного протеже ти нікуди не міг потрапити. Після незалежності оця там така кумівство, приналежність до якихось олігархічних груп, воно замінило а, партійну приналежність, так? Але не дала новий, новий поштовх. Якісна підготовка кадрів, які мають працювати в управлінській школі, в Києво-Могилянській академії, Українському католицькому університеті, Київській школі економіки, де вчать, що означає бути державним чиновником, де вчать менеджменту, як управляти суспільним благом. Якісна робота в місцевих органах влади, щоб була свого роду така якби можливість росту. Та, попрацював, умовно, у Львові, в Полтаві, в Житомирі, в Києві, показав себе добре, має шанси рости а, далі. І професіоналізація чиновницького корпусу. Ми, в принципі, добилися того, що зарплати, ну, принаймні на топ-посадах, достатньо конкурентні. Але, як бачимо, лише хороші зарплати не рятують від корупції. Від корупції рятує невідворотність покарання, тобто будуть знати, украдеш – сядеш. А, і друге, це, і над цим ми бачимо, в принципі, теж позитивну тенденцію останнім часом, особливо після того, як повноцінно запрацював Вищий антикорупційний суд. Ну і друге, це, власне, дати можливість людям бути готовими до цієї роботи і якісно оцінювати, власне, їхню роботу. Це складний процес, але чи ми на шляху боротьби з корупцією рухаємося в правильному напрямку? Є такий світовий індекс прийняття корупції, який щороку проводить Transparency International в світі. В Україні його результати будуть презентовані тридцять першого січня. десять років постійно, з невеликими просіданнями за часів там, ну, ми, в принципі, рухаємося постійно з підняттям ефективності боротьби з корупцією. Хотілося б ефективніше, але для цього треба, щоб міністри не ховали своїх, скажімо так, хабарників, розповідаючи, щось там журналісти не так написали, а одразу відсторонили, розібралися, якщо людина не винна, перепросили, повернули, якщо винна, сидиш, повертаєш кошти, які ти намагався, чи які ти вкрав.
Так, політична відповідальність нам так само треба, щоб з'явилася в цьому переліку, про який ви озвучили. Пане Ярославе, дуже вам вдячні за розмову, за бачення цієї проблеми, ну і, звичайно, за перспективу її розв'язання. Друзі, Ярослав Юрчишин, народний депутат України, долучався до нашого ефіру.